Усім привіт! В ефірі двадцять восьмий випуск Gadget News і з вами знову Інна Мирославська. Сьогодні стартувала довгоочікувана виставка IFA дві тисячі п'ятнадцять. І незважаючи на те, що більшість компаній вже провели презентації своїх найцікавіших свіженьких девайсів, ми вирішили увесь наступний випуск, який з'явиться на ютубчику у вівторок, присвятити показаним там новинкам. До речі, Ґаджет Ньюз тепер будуть виходити двічі на тиждень. У першій половині дня у вівторок та у п'ятницю. Не пропускайте. А сьогодні традиційно ми підготували для вас найактуальніші новини за останні декілька днів. Вперед! Дослідники Мічиганського університету при підтримці НАСА створили новий унікальний матеріал на основі смоли. Він твердіє, як тільки вступає у взаємодію з киснем. За інформацією порталу New Scientist, Тімоті Скотт, який очолює команду дослідників, був натхнений на відкриття прототипом непереможного робота Т тисяча з рідкого металу, який всі ми пам'ятаємо по фільму «Термінатор два». Новий матеріал розміщується між двома полімерними листами. Не маючи контакту з повітрям, він зберігається необмежену кількість часу у рідкому вигляді. Але якщо стіну проб'є, наприклад, куля або сміття у космосі, смола починає витікати назовні, вступаючи в хімічну реакцію з киснем, після чого менш ніж за секунду твердіє. У своїй роботі дослідники припускають, що новий матеріал може бути використаний для облицювання корпусу або паливного баку, космічних кораблів чи літаків. Цей матеріал прозорий, а значить його можна наносити і на ілюмінатори, в тому числі лобові. Відзначимо, що наразі вже існують інші матеріали з подібними здібностями росомахи з іксменів, але вони потребують значно більше часу на відновлення і тому не катуються. Фахівці у сфері комп'ютерної безпеки компанії Palo Alto Networks заявили про, можливо, найбільший в історії злам акаунтів власників iPhone. Експерти нарахували двісті п'ятдесят п'ять тисяч жертв. <laughs> Як повідомляє Agency France Press, хакерській атаці піддалися смартфони, які пройшли jailbreak. Зловмисники використовували отримані дані, щоб здійснювати покупки різних додатків за рахунок власників iPhone, або ж вимагати з них викуп. На масштабний інцидент в Apple відреагували спокійно, адже використання jailbreak анулює будь-які зобов'язання компанії перед клієнтом. Угу. Творці iPhone ще раз нагадали користувачам про необхідність покладатися тільки на офіційний софт, але все ж таки пообіцяли допомогти постраждалим відновити паролі на акаунти. Цей день в історії гаджетів. третє вересня дві тисячі чотирнадцятий рік. На виставці IFA був представлений фаблет Samsung Galaxy Note чотири. Пристрій виявився дуже успішним. Наприклад, якщо вірити даним ресурсу AnTuTu, то Galaxy Note чотири є найпопулярнішим Android-смартфоном у дві тисячі п'ятнадцятому році.
четверте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Ларі Пейдж і Сергій Брін надсилають установчі документи для реєстрації Google у Каліфорнії. Незважаючи на те, що документи були подані у п'ятницю четвертого вересня, дата офіційного включення компанії у реєстр вважається сьоме вересня, понеділок. Почавши діяльність як приватна компанія, Google проведе свою ай пі о майже шість років по тому, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі четвертого року. І ще трішки новин про корпорацію добра. Google, слідом за реструктуризацією, оголосила про створення новенького логотипу. Зміни у фірмовому кресленні графічного знака вже назвали наймасштабнішими за весь час існування пошукового гіганта. Лого отримало новий сучасний шрифт і анімацію. У компанії підкреслюють, що логотип змінився так само, як змінилося ставлення людей до Google. Колірна гамма залишилася колишньою, але трохи приглушеною. Змінився шрифт, тепер він не має зарубок. Сьогодні зовнішній вигляд букв більше відповідає обраній Google парадигмі під назвою Material Design. Компанія також випустила відеоролик, присвячений еволюції логотипу. До речі, у Google є приємна новина і для власників iPhone, адже відтепер офіційно була реалізована сумісність Android Wear з iOS. Власники iPhone п'ять з iOS вісім і два, а також новіші моделі смартфонів та о ес зможуть без проблем підключати розумні годинники на операційній системі від Google. Єдиний нюанс – далеко не всі ґаджети на Android Wear сумісні з iOS. Достеменно відомо, що повноцінна підтримка реалізована лише в моделях ел джі Watch Urban та Huawei Watch. На Кікстартері з'явився смартфон з досить цікавим задумом і зібрав більше ста тисяч доларів вже за перший день. Смартфон з безмежною пам'яттю. Саме так називають новинку. Творці ж охрестили його Робін. Фішка девайсу у тому, що він залишає в пам'яті пристрою тільки необхідні файли, а всі інші вивантажує у хмарний сервіс. Програмне забезпечення робить все автоматично, ґрунтуючись на аналізі поведінки власника пристрою. Сам смартфон оснащений п'ять і два дюймовим дисплеєм, тридцятимегапіксельною основною камерою і п'ятимегапіксельною фронталкою. Працює на шестиядерному процесорі Snapdragon вісімсот вісім і обладнаний трьома гігабайтами оперативної пам'яті. Також у Nextbit Robin є сканер відбитків пальців, підтримка ен еф сі, Bluetooth, Wi-Fi, ел ті і та роз'єм ю ес бі Type-C. І ще одна приємна новина для яблучних фанів. Стало відомо, що постачання компонентів для так званого iPad Pro з дванадцять і дев'ять дюймовим дисплеєм почнеться вже у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це повідомляє Apple Insider, посилаючись на нову доповідь аналітичної фірми джей пі Morgan для інвесторів. Ця доповідь штовхає до висновку, що сам гуліверівський планшет iPad Pro ми побачимо вже у жовтні. На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте і чекайте на наступний випуск вже у вівторок. Не забудьте, побачимось!